Чому важливо розвивати самозарадність у дитини?
Це гарне питання. Я вважаю, що розвиток самостійності допомагає підлітку приймати рішення і брати на себе відповідальність, впевнено долати життєві виклики. Ми не заставляємо наших студентів робити, наприклад, домашнє завдання. Ми створюємо таку атмосферу, коли зробити домашку простіше, ніж її не робити. От і все.
А як підлітка навчити вирішувати конфлікти?
Як ви знаєте, конфлікт – це ситуація, коли люди мають різні цілі і мотиви при особистій взаємодії. Це нормально. Наше навчання проходить у активній формі з інтерактивними іграми, і буває, що студенти мають різне бачення, як вирішувати завдання те чи інше. Це може призвести до конфлікту. У цьому віці підлітки дуже гонорові, тому в аудиторії серед своїх з досвідченим тренером вони вчаться зрозуміти один одного та інших і вирішувати конфлікт більш інтелектуально, а не на емоціях.